На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання про найцікавіші та найважливіші події вісімнадцятого листопада, понеділка та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Ціни на продукти в Україні б'ють рекорди.
Відчули яйця. Були недавно п'ять гривень, зараз вже шість сімдесят.
Іван Пилипенко та Захар Чурчак із Коломиї привезли повний комплект нагород зі спеціальної олімпіади України.
Олімпіада, яка займається дітьми з різними психічними відхиленнями.
У Коломиї провели перший груповий етап ігор «Пліч-опліч».
Я дуже задоволений, що ми маємо взаєморозуміння з дітьми.
На Коломийщині вилучили тютюну на понад триста тисяч гривень. Водія, який перевозив контрафактний товар, зупинили поліцейські. У транспортному засобі та у помешканнях керманича слідчі вилучили понад вісімсот кілограмів тютюну. Деталі від правоохоронців.
Днями наряд сектору реагування патрульної поліції Снятина під час несення служби у вечірній час зупинили автомобіль «Рено Мастер», яким керував двадцятидев'ятирічний мешканець Заболотівської територіальної громади. Під час перевірки транспортного засобу у вантажному відсіку інспектори виявили поліетиленові пакети з сухою подрібленою речовиною. Вона за характерним запахом та ознаками була схожою на тютюн. Загальна вага виявленого становить близько триста кілограм. На місце одразу ж було викликано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції. Надалі у ході невідкладних слідчих дій правоохоронці провели обшуки за місцями реєстрації та тимчасового проживання правопорушника. У помешканнях слідчі вилучили близько п'ятсот кілограмів тютюну та інші речові докази. При спілкуванні з правопорушником поліцейські з'ясували, що чоловік зберігав підакцизну продукцію з метою подальшого збуту. Загальна вартість вилученої незаконної продукції становить понад триста тисяч гривень. Вилучений тютюн поліцейські направили на проведення експертизи. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне зберігання та транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
Ціни на продукти в Україні б'ють рекорди. У жовтні вони зросли на три цілих три десятих відсотка. А це найвищий показник від початку року, повідомляє Державна служба статистики. Більше в сюжеті.
Додали ціні практично усі продукти щоденного вжитку, а особливо яйця та овочі. Здорожчали вони на більш як вісімнадцять відсотків. Такий ріст цін, пояснює економістка Ольга Ємець, був очікуваним, адже з настанням осені виробництво продуктів в Україні пішло на спад.
Традиційне сезонне здорожчання пов'язане із, наприклад, зниженням температур, навіть я би так сказала. Також, якщо говорити про ем, Е, овочі, то частина з них вже закінчується, і так само і фрукти, можна сказати. І натомість ми вже отримуємо дуже багато тих, які завозять з інших країн. Тобто і вони, зрозуміло, є дорожчими, так, вони є альтернативою, але е, пов'язані ціни із транспортуванням, перевезенням, доставкою, тим же самим зберіганням, чесністю реалізації.
Місцеві продавці цінники змінюють ледь не щотижня. Кажуть, здорожчали у них практично усі товари.
В основному підросли ціни в нас на мучні вироби, тобто ж це макарони, муки е, різного сорту. Е, потім у нас крупи для кашні, суп, супні продукти всі виросли, м'ясо, м'ясо занадто сильно виросло. Цитрусові, так що і через те, що вони зараз пользуються попитом, бо вітамін С завжди в нашому організмі потрібен. Овочі виросли в цінах і це занадто відчувається. Візьмемо по овочам. У нас картопля, це наш вторий хліб. Була ціна в нас двадцять двадцять п'ять, зараз вона тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять три гривні. Цибуля поки ще тримається така ціна, як і була. Морква в нас однозначно, так як і картопля, підросла в ціні від тридцяти, почалась тридцять, тридцять сім, тридцять п'ять в таких коливаннях.
Та додає, найбільше змінилася вартість тих овочів, які восени до України завозять з-за кордону.
Наші овочі – це салатні продукти, фру-, помідор, огірок, перець болгарський. Ціна була сто останній час, тобто ж це вже ще, ще були наші овочі. Зараз вже починають завозити із-за кордону овочі, і з-, дуже відчувається, що виросло. Була за-, ціна сто, сто десять, зараз вже сто тридцять п'ять, сто двадцять.
А от найбільше восени в ціні додали курячі яйця. Вартість одного десятка стартує від шістдесяти гривень, а подекуди сягає навіть вісімдесяти. І це не межа, кажуть продавці. Яка на них зараз ціна?
Вісім гривень вони ще будуть підійматися, напевно. Та тепер підіймалися, бо тут всюди підіймаються ціни.
Здорожчання яєць восени відбувається практично щороку, адже кури в цей час гірше несуться, пояснює економістка Ольга Ємець.
Ті домашні господарства, які безпосередньо реалізують яйця, тобто їх стосується це найбільше, тому що вдома не кожен має таких умов, щоб підтримувати температуру. Коли ми говоримо більше про промислове виробництво, зрозуміло, що умови дотримання температурного режиму можна змінити, підтримати і так далі, але врахуйте також, що це є чинник додаткових витрат для самого виробника. І зрозуміло, що ці витрати в першу чергу він покладає виробник в ціну, і цю ціну платимо ми як споживачі.
Як вижити з такими високими цінами, прикарпатці не знають, бідкаються, грошей на продукти їм критично не вистачає.
Підеш на одну суму можна було набрати, наприклад, пару днів тому, а зараз вже зовсім інша. І то так від...
А на що найбільше от відчули
Та на все, можна сказати, то і на фрукти, і на овочі.
Відчули е, яйця. Були недавно п'ять гривень, зараз вже шість сімдесят, е, більше шести гривень. Що хліб відчула, що теж е, майже кожен місяць по гривні збільшується. Так, м'ясо, напевно, теж.
Хліб він вже був двадцять три, став двадцять п'ять. Ну і тут, тут він було двадцять три, знову двадцять. Все дорожче, видно, так і воно буде.
Однак очікувати зниження цін не варто, адже з настанням різдвяних свят продуктовий кошик знову здорожчає, переконують експерти.
Міжнародний день передчасно народженої дитини відзначили у світі. Україна долучилась до всесвітньої ініціативи у дві тисячі п'ятнадцятому. Все для того, щоб привернути увагу суспільства до таких малюків, а також до небезпеки і наслідків передчасних пологів та профілактики і необхідності збереження повного терміну вагітності.
Передчасні пологи зазвичай починаються спонтанно і характеризуються прогресуванням пологової діяльності, народженням дитини масою тіла понад п'ятсот грамів з двадцять другого до тридцять сьомого тижня вагітності. Щорічно на планеті майже п'ятнадцять мільйонів дітей народжуються передчасно. Вони мають підвищений ризик розвитку різних серйозних ускладнень.
Щорічно в нашій країні народжується близько п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч дітей, з них двадцять чотири тисячі діти, які є, які народилися на цей світ передчасно. За дві тисячі двадцять четвертий рік в Івано-Франківській області відбулося майже сім тисяч пологів, із них двісті п'ятдесят діток, які народилися передчасно. Власне, діти, які народилися передчасно, мають підвищений ризик розвитку різних ускладнень. І доволі часто у цих дітей виникають проблеми з адаптацією, з вигодовуванням та подальшим розвитком.
Передчасно народжені діти потребують особливого догляду в умовах стаціонару з необхідним сучасним обладнанням. Вони перебувають у спеціальному інкубаторі. Там є умови максимально наближені до утроби матері з підтримкою належної вологості і температури. Виходжування передчасно народжених діток і їхня реабілітація – складний процес, кажуть медики, і він може тривати місяцями.
Такі катамнестичні кабінети є у пологових будинках, також безпосередньо в Івано-Франківській області, в обласному перинатальному центрі, у міському перинатальному центрі та в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. Власне, в катамнестичних кабінетах спостерігаються дітки за їхнім розвитком і суміжними спеціалістами. Хочу сказати, що народження недоношеної дитини – це не є вирок. І дуже велика кількість недоношених новонароджених дітей, які є на сьогоднішній день здоровими, повноцінними, видатними людьми.
Щороку кількість немовлят, яким вдається дати шанс на здорове життя, зростає. Сучасний етап акушерської допомоги передбачає ведення передчасних пологів у спеціалізованих медичних закладах, перинатальних центрах та пологових будинках, де є умови для проведення інтенсивної терапії і реанімації новонароджених.
Учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка передали три еф пі ві-дрони для десятки. Символічно зробили це на виставці «Портал у війну» на лінії вогню, яка експонується у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. До слова, музейники теж долучились до доброї справи і передали на безпілотники для едельвейсів двадцять тисяч гривень. Деталі в сюжеті.
Коломийський ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка поєднують дружні стосунки з десятою окремою гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс». Військові є частими гостями навчального закладу. І це не випадково, бо п'ятий ліцей має історично-військовий профіль.
Це такий наш безперервний процес, тому що саме з цим, з цією бригадою ми маємо тісний взаємозв'язок нашої такої спільної співпраці, обмінюючись їхнім досвідом і даруючи їм таку малесеньку підтримку, яку ми можемо зробити. Загалом цього разу ми долучились до акції «Наші дітки», даруючи ці три дрони. Це як не просто техніка для нас, це є для нас такий віра, велика віра у їхню перемогу.
Ми недавно за ініціативою учнівського самоврядування провели благодійний ярмарок, щоб зібрати дрони для наших героїв, кошти <laughs> для наших героїв. Також потім ми їх закупили, три дрона, за допомогою команди «Гепнем». І потім ми вирішили долучитись до флешмобу, який започаткував голова районної військової адміністрації Любомир Глушков. Зараз на нашому часі це дуже є важливим моментом в нашому житті.
Начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков теж відвідав захід.
Потреба в дронах постійна є, і ще більше і більше хлопці просять, щоб ми їх передавали їм туди на фронт, на передову. Я дуже вдячний всім, хто до цього долучається. Сьогодні дуже приємно, що наші учні, школярі, ліцеїсти п'ятого ліцею вирішили підтримати Збройні Сили України, зібрали кошти. Ось, і безпосередньо закупили, придбали ці літальні апарати, які найближчими днями вже будуть на передовій. Дуже горжуся, що є така в нас молодь, небайдужа молодь, яка переживає за наших військових, за наших захисників і в межах того, що вони можуть зробити, роблять все, щоб наблизити нашу спільну перемогу.
Виставка «Портал у війну на лінії вогню» експонується у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського від початку жовтня. За цей час, здебільшого юні відвідувачі, задонатили у скриньку дві тисячі гривень. Музейники вирішили теж долучитись. В результаті двадцять тисяч гривень передали волонтерам фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», які в скорім часі конвертують кошти у еф пі ві-дрони для десятки.
З самого початку війни Національний музей включився в те, щоб всіляко в різних напрямках організувати допомогові центри.
Е, І в даному випадку це ми продовжуємо робити сітки, передавати їх на фронт нашим бійцям, нашим захисникам. А сьогодні, користуючись тим, що ми маємо виставку, власне, яка організована нашими героїчними едельвейсами, ми хочемо разом із нашими дітками, які зібрали дві тисячі гривень, долучаємо свої невеличкі кошти і разом двадцять тисяч ми хочемо передати так само нашій десятці для того, щоб вони придбали відповідні засоби захисту, оборони і боротьби з ворогом.
Це в котрий раз доводить нам, що народ і армія єдині. Тобто кожна така, здавалось би, і невелика, але для нас величезна ініціатива є надзвичайною підтримкою для воїнів нашої бригади і в цілому для Збройних сил України.
Офіцерка десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Катерина Шашликова додає, окрім екскурсії виставкою порталу «Війну на лінії вогню», військові вирішили провести для дітей майстер-класи із тактичної медицини, а також поводження зі зброєю.
Сьогодні тут ми працюємо над тим, щоб дітям не просто провести екскурсію, щоб вони розуміли бойовий шлях наших едельвейсів, пишалися нами, тому що ми працюємо задля їхнього майбутнього. А в тому ж числі це робиться для того, щоб підвищити рівень розуміння того, що відбувається в країні, і навики, які базово повинні бути у кожного громадянина України сьогодні.
До слова, виставка, що документує героїчну участь українських військових у війні Росії проти нашої держави, діє в містечку майстрів Національного музею до кінця грудня. Відвідати можуть всі охочі.
Іван Пилипенко та Захар Чурчак з Коломиї привезли повний комплект нагород зі спеціальної олімпіади України. Це всесвітній спортивний рух для людей з ментальними порушеннями. сімнадцятирічні хлопці показали чудові результати на всеукраїнських змаганнях у Києві, куди з'їхалися плавці з одинадцяти областей країни. Обоє тренуються у басейні «Графіт» під керівництвом тренерки Олени Федосюк. І вона, і батьки хлопців кажуть, розлад аутичного спектру – не вирок. Спільна праця і наполегливість дають неймовірні результати.
Коли батьки там отримують страшний діагноз аутизм, падають в депресію, то в першу чергу треба лікувати батьків, потім дітей.
Володимир Чурчак із гордістю розповідає про захоплення та досягнення сімнадцятирічного сина Захара.
Дитина з аутизмом, він займається плаванням, він грає на фортепіано, він множить, ділить трьохзначні цифри, він рахує з такою швидкістю. Кросворди ці, ви якби побачили, що він вміє,
Вода, особлива стихія сина, продовжує тато. І ще два роки тому похід до басейну був просто нагодою добре та активно провести час. Все змінило знайомство з тренеркою Оленою Федосюк. Пригадує Володимир Чурчак, Захар почав показувати приголомшливі результати з плавання.
це є щось. Тому що дитина специфічна, дитина з аутизмом і не до кожного йде на контакт. Олена Дмитрівна Просто, я не знаю, ну, це, це в нас найкращий тренер. От знаходить вона підхід, вони її чують, вони її бачать, вони за нею дивляться і вони без її команди нічого не роблять.
Нещодавно Захар повернувся з всеукраїнських змагань та здобув там одразу дві медалі, пишається тато.
Спеціальна олімпіада – це олімпіада, яка займається дітьми з різними психічними відхиленнями. Аутизм, синдром Дауна і так далі. І там в двох номінаціях, в одному ми взяли срібло на п'ятдесят метрів вільним стилем і бронзу на двадцять п'ять метрів вільним стилем.
Ну і також показово він проплив батерфляй п'ятдесят метрів, що взагалі для дітей з ментальними порушеннями є велике досягнення саме вміння, тому що там, крім ментального, там є ще також фізичні обмеження, то, що не дає цим навикам статися, це складно просто для них.
Одразу два золота на всеукраїнській спеціальній олімпіаді здобув вісімнадцятирічний Іван Пилипенко з Херсону.
Було дуже складно, коли розпочалася війна, широкомасштабне вторгнення, окупація. Подвійно складно для нашої родини, тому що в одну мить у Івана весь його стабільний розпорядок дня, все те, до чого він звик, змінилося. Тобто це була не тільки така фізична постійна загроза і небезпека. Для нашої родини це був надзвичайний виклик саме із-за того, що ми маємо таку дитину з ментальними порушеннями.
Мама Івана Дарина каже, їм дуже пощастило, що у Коломиї є басейн, бо син любить плавати та займався зі спеціалістами в Херсоні, але тут, на Прикарпатті, ще й почав здобувати перемоги на змаганнях з плавання.
Ми шукали можливість хоча б якісь осередки його стабільного життя відновити для Івана. І ми були щасливі, коли ми знайшли можливість, знайшли таку тренерку, як Олена Дмитрівна, для того, щоб відновити наші тренування.
Але, каже мама Дарина, не медалі в пріоритеті.
Він має суттєві обмеження в ментальному розвитку, можливості комунікації, спілкування, але басейн, плавання – це те, де він почувається так само щасливо, як будь-яка інша дитина і людина. І це для нас надважливо. Ми знайшли для нашої дитини ту нішу, де він почувається успішним, він біжить сюди з радістю.
Результатами хлопців дуже пишається тренерка. Олена Федосюк каже, такі досягнення неможливі без спільної, наполегливої роботи підопічних та їхніх батьків.
Останні два роки я займаюся з дітьми з особливостями та з інвалідністю. Більша частина моїх дітей – це з ментальними порушеннями, це близько вісімдесяти дітей, але також з фізичними вадами. Ці діти дивують, і це дуже тішить.
А ще, продовжує тренерка Олена Федосюк, відрадно, що в Україні попри війну та інші труднощі все ж відбуваються такі спеціальні змагання.
Це є всесвітній рух, це є всесвітня спеціальна олімпіада для людей з ментальними порушеннями. Вони тішаться, вони розуміють. То здається, що вони не розуміють. Ні, навпаки, ці діти все розуміють, вони дуже тішаться грамотам, медалям. Для них це нове поїздки, змагання, середовище. Для них це досить цікаво. Це і соціалізація, і це і впевненість в собі, і відпрацювання навиків, і психологічна така обстановка.
Це така річ, де зустрічаються батьки, тренери і такі діти. І ті батьки, які думають, що за що мені така кара, Ну, поїдьте, ви не одні раз кари нема ніякої. Робіть щось з собою, своєю дитиною, все буде добре.
Батько Захара та мати Івана кажуть, результати їхніх дітей після занять з плавання неймовірні, а тому звертаються до батьків з проханням не нехтувати можливістю організовувати для своїх дітей активні фахові заняття зі спеціалістами. Саме такі відбуваються у спортивному комплексі «Графіт», що у Коломиї на Миколайчука, двадцять шість Б.
З Оленою Дмитрівною він за рік зараз показав дуже великий прогрес і великий результат. Тут створені всі умови саме для того, щоб могли займатися діти з різними ментальними, фізичними порушеннями.
І він стає більш активнішим, соціальним, він вже підходить до тебе, говорить, що він хоче.
Насправді ми намагаємось всесторонньо підходити до цього питання. Сам наш комплекс, він є інклюзивно адаптований, тобто є обладнаний для діток зі спеціальними потребами. Ми, в свою чергу, намагаємось заохочувати цих дітей. Ми сприяємо в їхньому навчанні, проводимо заходи, зокрема і змагання для таких діток. Також у нас діє система гнучких знижок.
Не обмежуйте свої бажання і свої можливості, бо ніколи не знаєш, який результат буде на виході.
Марина Максимів, Андрій Флоря. Події Н Т К.
Фестиваль «Танець єднає нас» відбувся у Коломиї. Захід об'єднав триста учасників із Львівщини, Вінниччини та Прикарпаття. Обласний відкритий фестиваль цьогоріч мав назву «Поважні гості». Танцювали ті, кому за двадцять п'ять років, а це дванадцять колективів. Різноманіття постановок дало змогу глядачам відчути не лише дух автентики українських регіонів, а й Грузії та Ізраїлю. Нагадаємо, дійство «Танець єднає нас» у Коломиї було започатковане у дві тисячі двадцятому році.
Сьогоднішній день в нашому місті дуже величний. Маємо гостей з різних областей. І Палац культури та мистецтв радий зустрічати фестиваль народної хореографії «Танець єднає нас».
Народний ансамбль танцю «Покуття» відкриває цей фестиваль уривком з весілля «Поважні гості».
Сам проект започаткований у дві тисячі двадцятому році в час ковіду. Він має назву «Танець єднає нас». Ми розуміли, що треба робити такі якісь дійства, які зможуть нас об'єднувати, незважаючи на те лихо, що спіткало нас. В часі війни ми розуміємо, що маємо багато тягару на своїх плечах, на своїх серцях, на своїх душах, і нам треба дбати про своє ментальне здоров'я. Тим, у кого двадцять п'ять плюс, ці складні періоди важче переживати. І тому «Танець єднає нас» під назвою «Поважні гості» відбувається за участю танцювальних колективів, яким двадцять п'ять плюс.
У нас такий колектив з батьків, які займались, танцювали все своє свідоме життя, юність і зараз продовжують танцювати також. Я танцювала ще з дитинства, я прийшла з дітей в цей колектив, але в нас в основному всі батьки, які теж танцюють і хочуть, люблять і продовжують танцювати зараз.
Ми з чоловіком активно долучилися і танцюємо до сьогодні.
Це для нас не тільки танцювальний колектив, це і родина. Насамперед, друзі, розрада в цей тяжкий час.
Раді, що такий проект переріс у фестиваль. Маємо нагоду спостерігати за чудовим видом мистецтва, хореографією. Це не тільки про композицію, це не тільки про постановку, це про стан душі.
Літературний вечір Наталії Тарабалки відбудеться у Коломиї. Світ авторської поезії авторка відкриватиме у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Мати Героя України, першого київського привида Степана Тарабалки, поетеса, громадська діячка, засновниця організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки та оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» запрошує на зустріч двадцятого листопада. Захід розпочнеться о шістнадцятій годині. І до новин спорту. У Коломиї провели перший груповий етап ігор «Пліч-опліч». Ці змагання відбуваються в межах шкільних футзальних ліг. Впродовж тижня двадцять команд у двох вікових групах визначали кращих. Більше розповімо в сюжеті. Владислав Колоденко навчається в десятому класі Коломийського восьмого ліцею. Хлопець обожнює спорт у всіх його проявах, особливо командні види.
Я люблю займатися спортом, я займаюся також волейболом, баскетболом. Багато друзів знаходжу.
Сьогодні Владислав спільно з командою виборює звання кращого у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги із футзалу. Це перший етап. Впродовж тижня у Коломийській громаді змагались двадцять команд у двох вікових групах.
Ті, які входять в нашу територіальну громаду. Проводимо міні-футбол або футзал, якщо, але <laughs> він не в залі. Сьогодні по дві команди вийдуть у фінальну частину, які вони і розіграють одну путівку у районні змагання, тобто у другий етап.
Пліч-опліч – це не просто змагання, каже вчитель фізкультури восьмого ліцею Василь Бабій. Це можливість згуртувати дітей, навчити їх працювати в команді і допомогти розкрити школярам їхній потенціал, наголошує педагог.
На обласних, на жаль, не маємо призових місць, але виходили на рівень районний, де досить себе непогано показали. І я дуже задоволений, що ми маємо взаєморозуміння з дітьми.
У підсумку тижневих змагань у молодшій віковій групі перемогу здобула команда Коломийського ліцею номер вісім, а футзальна команда ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка стала кращою у старшій віковій групі. Обидві команди уже навесні змагатимуться у другому районному етапі змагань пліч-опліч шкільні ліги з футзалу. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреса зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!